Кремль, як і очікувалось, істерично відреагував на ухвалення у Сполучених Штатах військової допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню.
Господи, благослови Америку.
Умный был дед, его никто не послушал.
Відповідні коментарі зробили Пєсков, Захарова та Медведєв. Реакція посадовців злочинного російського режиму була прогнозована. Несподіваним виявився градус ненависті, який продемонстрували ці особи. Тобто вони не очікували, що Нижня палата американського конгресу проведе позитивне голосування. Найбільш істеричним виявився Медведєв. Він, бризкаючи слюною, заявив, що не сумнівався в тому, що американські законодавці схвалять допомогу банді неонацистів. Це було голосування радісних штатівських ублюдків за продовження громадянської війни розділеного народу нашої єдиної великої держави. Також Медведєв з приводу русофобського рішення Сполучених Штатів побажав Америці поринути в нову громадянську війну, яка призведе нарешті до безславного розпаду мерзенної імперії зла двадцять першого століття. Але цей алконавт, мабуть, переплутав адресу, і мова в найближчі роки ітиме саме про розпад тієї недоімперії, в якій він мешкає.
Вот где теперь следы татаро-монгольского? Где Монголия? Что она представляет? Тамерлановская саранча. Византийская империя. Где она была и куда она исчезла? Османская империя. Где она была и куда она исчезла? Также должна исчезнуть и Российская империя. Но самая человеконенавистная идеология впиталась в русизме. Она уже позднего периода впитала в себе все, весь опыт прежних, приобрела вон какое оружие опасное. Она пользуется сейчас этим вооружением. Так что Россия сегодня это Карфаген, который должен быть разрушен.
Особливо тяжко було працювати з республіканцями, а консолідовано, прямо деякі міри розшифрую позиції, це і впливи через ну, таку династію Бушів, Бейкерів, і безпосередньо навіть на оточення Трампа дозволило частина, що пішли сигнали, щоб частина республіканців проголосувала за цей пакет, і вже ми передбачали, вони пообіцяли за дванадцять днів, що буде голосування. дванадцятий день сьогодні якраз. Тому ніч все виконана обіцянка, як вони обіцяли і нашим керівникам держави, ну і зрозуміло по неофіційним каналам, де ми мали з ними постійні системні контакти.
Перепощують тут телеграм Медведєва, російського цього колишнього президента Дмитрія і секретаря Ради нацбезпеки Росії. І я не знаю, чи правда, я не перевіряв, чесно, але схиляюся, що правда. Він відомий своїми дописами. Він буквально там видно, що за, за, за дві хвилини під час голосування він впав в якийсь трохи істеричний настрій, почав щось там казати про те, що він стаж, та, ну як завжди, та, наклалося, напевно, на його хобі е- алкогольне.
Ну, треба сказати, що це ж і вихідні, знаєте, в нього.
Але, але, але факт того, що, що ну, от буквально істерика трохи з росіянами сталася. Як це рішення вплине на плани росіян захопити цього року Харків, проломити фронт, на вашу думку, які це вносить корективи в цей рік?
Е, ну, в першу чергу відзначимо, що не тільки ми працювали на підтримку пакета, але активно працювала Російська Федерація щодо непідтримки. Вони вже е, вирішили, що якраз ця програма не буде реалізована, і визначили якраз е, стратегічне завдання поки розпочати тактичні наступальні операції, що вони фактично вже роблять найближчим періодом, і на травень-червень перейти до стратегічних наступальних операцій, користуючись, що в нас не буде оцього великого пакету, а за рахунок Європи, закупівлі і нашого В П К ми ще не досягнемо тих перспектив для Збройних сил, щоб захистити державу по основним пріоритетним напрямкам. Тому передбачали захоплення Донецької, до кінця Луганської, частково Харківської і Запорізької областях. Це було завдання номер один, але з урахуванням відсутності пакету. Тепер, відповідно, чому істерія? Тому що е, джерела, я розумію, російської розвідки давали, що пакет не буде проголосований, що республіканці, е, якраз велика частина, не дадуть ключових голосів. Цього не сталося. Тому такий ажіотаж, е, такі крики, особливо Медведєва, що це якісь громадянські війни, що це розколи якраз єдиний якби народ, якого ніколи не було єдиного, навпаки, е, було домінантом завжди агресивна Росія. Тому в даній ситуації зриваються ці стратегічні плани. Да, вони ще будуть намагатися найближчі тижні і місяці ще просуватися по деяким напрямкам, особливо там, де ми знаємо Часів Яр, це е, Новопавлівський напрямок, Мар'їнка, Вугледар, ну і частково, можливо, по Харківщині, але вже перспектив немає. Системних резервів, щоб наступати по чотирьом-п'яти напрямкам, а тим більше забезпечити мобрезерв великий, на даний момент Російська Федерація нема. Тактичний так, вони цього добиваються, це останні дні. Я думаю, якраз е, пакет це їх підірве і стратегічну довіру, це в першу чергу, дух навіть в самих російських військах і серед командування Росії, тому що чекали, що в них буде добра перспектива, тут її немає, навпаки, потужні будуть контрудари. Ну і зрозуміло, це для нас і підтримка і політична, морально, політична, військова, моральна для е, командирів і наших вояків. Я думаю, це якраз є взаємне. Для Росії права, для нас є добрі е, перспективи на кінець весни, початок літа щодо захисту, а на другу половину літа, я думаю, що і до проведення наступальних операцій.
Пане Миколо, але знаючи таку підступну підлу російську душу, то росіяни, поки ми отримаємо цю допомогу, спробують перетворити наше і так життя, яке вони перетворили на кошмар, ще, ще, ще щось гірше, і, напевно, будуть бити, не знаю, по цивільній інфраструктурі.
Вони будуть бити дійсно по фронту, як ми говоримо, намагатися просунутися, щоб тоді на період, як вони рахують, будуть якісь перемир'я, переговорів, ставити умови на тих позиціях, де вони зупинилися. Ну, цього точно не буде. І друга складова, те, що ви говорите, це дійсно нищити, нищити інфраструктуру кожен день, що вони роблять. В першу чергу енергетичну, логістичну, термінали, що ми буквально маємо по Одещині сьогодні. Ну і зрозуміло, це об'єкти промисловості, військово-промислового комплексу, енергетичні об'єкти, ну, зрозуміло, всіх інших видів е, життєдіяльності, щоб тут залишати руїну. Але так не буде. Те, що вони будуть намагатися, і частково було зруйновано, ми в будь-якому випадку з посиленням зараз, а йде не тільки по пакету, але й без пакету зараз посилення П П О. Пам'ятаємо, що Німеччина ініціатор якраз поставки «Петріотів», це сім штук, це вже потужно, а рісів буде не один, а декілька, САМП-Ті, це які беруть балістику російську, радіолокаційні системи, які створюють електронний щит, це справа декількох тижнів. І навіть деякі вже зараз рухаються дні. Боєприпаси вже рухаються до України активно. Тобто такого масованого е, удару їм не вдасться провести, будуть намагатися, але в них також ресурси невичерпні. Е, дехто там оцінює, да ні, в них там багато, багато. Ні. От я прямо скажу, є ще, але більше устарівших, так сказати, і ракет, які падають на територію Росії, про які вони говорять, частина долітає до нас, і, зрозуміло, немає ефективного виробництва. Тому позицію декілька тижнів або пару місяців ми витримаємо. Я думаю, що не вдасться їм розрушити дуже ще багато, але те, що ми матимемо перспективу тоді, це наш буде виграш. А те відтворимо. Вже німці, наприклад, запропонували передати із недіючих ТЕС своє обладнання. А німецьке обладнання навіть сімдесятих, вісімдесятих років дуже прекрасне. Я пам'ятаю, ще деякі завезли період війни Другої світової, наприклад, розріз Ватутінський, він працював сорок років як часи. І це обладнання, яке поставлять нам німецькі колеги, я думаю, спрацюють на наших ТЕС і на інших, так сказати, енергетичних об'єктах, що передають партнери і з Європи, з Японії, з США.